Так, потерял. Холодно. А що таке?
Громаді холодно, впустіть.
Здравствуйте, громаді холодно, хочемо зібратися тут у холі. Це ж можна. По закону.
Забезпечте порядок. Де міліція, забезпечте там порядок.
Забезпечте, будь ласка. Добрий день.
Вон включатель включите. Все, сейчас нагорит.
Сейчас, давайте, сейчас будет холодно. Тут чуть більше буде холодніше.
Ніякі перевізники наче пішли нам на поступки, щось прийшли. Ні. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що перевізники, я вибачаюсь за сленг, просто всралися. Якщо громаді ставить хтось ультиматум, він повинен або сидіти в буцегарні, або сидіти в буцегарні, або виїжджати в Ростов. Все. Слава Україні!
Героям слава! Ніхто в антимонопольному комітеті України не стоїть і ніколи не стояв за народ. Вирішення, повірте мені, буде на стороні перевізників. Більше того, перевізники разом з керівництвом міста мають домовленості про те, що народ побушує, долар підвищується, потім народ кудись дінеться і буде два п'ятдесят.
Будуть всі їздити, і Молотова будуть тоді.
Якщо буде два п'ятдесят, то тоді грош ціна нашій громаді.
Не по два п'ятдесят.
Якщо, тому що пропоную?
Правильно.
Зараз пропоную не просто там не розмовляти, треба зараз аркуш, ручка.
Правильно. Вон міліціонера попросить, в нього є.
І ми повинні з вами зараз прийняти резолюцію, в якій ми повинні написати, що ми конкретно вимагаємо.
Е, в четвер я не змогла до артучилища доїхати сітки плести, що мене дуже розізлило. І пішла сюди. Я хочу вам всім сказати, всі ці питання ми давним-давно обговорюємо. Зараз Юра все правильно каже. Резолюцію, розривати договори і все. Але майте на увазі, що це одноразове вирішення питання.
Правильно.
Ми зараз його можемо вирішити, через деякий час воно знову повстане. Значить, ми повинні з вами мати на увазі стратегічну мету – видворити їх к ядрьоної фені взагалі з міста, розвивати електротранс.
Правильно.
Що, шановні, тариф має бути перше обґрунтованим, а друге відповідати якості перевезень. Питання хороше.
Олександр Миколаївич, я хочу задати вам питання конкретне.
Будь ласка.
Чи будуть, я думаю, це цікавить громаду більше, ніж тарифи, чи будуть негайно, сьогодні вже, за вашою підпису, розірвані договори з тими людьми, які поставились до громадян і містян, як до бидла, як до скотів, Чи будуть раз і назавжди ці прізвища, Запорожець і інші, ота їх напівлегальна якась спілка автоперевізників, будуть покарані за законом? Чи ви, як міський голова, будете підтримувати звинувачення і в суді в тому числі за їхні шахрайські дії, це перше, за вимагання грошей незаконно в громадян, і цьому є вже свідчення і слідча група створена. Я до вас особисто звертаюсь, чи вже сьогодні за ваші підписи ці договори будуть розірвані, як нам Бортник позавчора тут обіцяв, чи ні? Хочу від вас особисто це почути. Да чи ні?
Отже, шановні, шановні, значить, пояснюю. По-перше, да. Так?
Молодець.
Це по-перше.
Сегодня принимаем решение. Если они, твари, договора не раскрывают, мы пойдем к ним каждому домой и разворошим их миллионные дома. Каждого. Это первое. Второе. Те, те люди, которые будут их покрывать, мусора, милиционеры, мы к ним придем, ко всем придем. Мало не покажется. Потому что сегодня, если мы не выйдем на этот уровень, если они не вспомнят, как здесь было прошлой зимой, то они уже всякую планку там уже потеряли вот здесь. Какие две гривны? Какие две, две пятьдесят? О чем они говорят вообще? С ума сошли, что ли? Мы сейчас либо принимаем резолюцию, либо мы уходим и с вами лохами будем. А более того, те, кто ездил по три гривны, место в тюрьме!
Что каждый водитель, каждый водитель каждый день кладет себе в карман триста-четыреста гривен. Хозяину отдает тысячу, тысячу двести. Вони не вилазять, хазяїва з тих Швейцарій на лижах все катаються. А хто пенсіонеру добавляв оту, за оту тисячу? А хто зарплати?